Якщо тобі зараз складно, сядь в свою тишу, відчуй себе. Просто без слів, без якихось практики медитації, десять хвилин на день, коли ти сідаєш і питаєш: душа моя, підкажи мені мій шлях, янголи мої вищі, будь ласка, відкрийте моє серце, підсвітіть мені мій шлях, куди мені рухатись далі. Коли мені складно, я так роблю. І це не треба для цього великі навички, чи знання, чи дари. Хоча я знаю багато практик, які дістають, да, з нас біль і допомагають нам рухатись далі. Найперше – це почути себе в тиші. Тому що дуже часто ми збігаємо від себе, ми біжимо в соцмережі, ми біжимо до друзів, до рідних, хочемо на щось пожалуватись, да, сказати, що все погано в нашому житті, але важливо фокусуватися на тому, що ти вже маєш і за що ти можеш бути вдячний тут і зараз. Навіть коли погано, навіть коли над головою все зривається. Так, це можна. І дуже класне питання в мене було недавно під відео, мене людина запитала, а як вірити в це краще, як фокусуватися на кращому, якщо війна навкруги? Я кажу, знайти свою тишу всередині. Що таке благодать? Коли тобі добре всередині себе, ти некрушимий, непоколебімий, навколо тебе може все, що завгодно, любий Армагеддон відбуватися, але ти будеш в стані спокою. І це дуже важливо. І до цього можна прийти тільки коли ти не починаєш чути себе. Починаєш звертатися до янголів. Що таке ченнелінг? Звернутися до янголів, вищих сил, з'єднатися з вищим я, з душею, своїм родом. Відчути, що вони тобі кажуть, свій шлях. Не ззовні шукати підказок, а всередині тебе все є. І коли ти починаєш себе формувати потрошки і розуміти, що все, що зараз створено, все створено во благо, твоя душа обрала цей досвід. Обрала вона цей досвід, щоб пройти. І я тобі скажу, що самі сильні, мудрі душі приходять в стан війни, бо їм потрібно нести світло, їм потрібно балансувати цей світ, пробуджувати інших, пробуджуватись самим, народжувати дітей сильних, народжувати щось нове в цьому світі. І якщо ти тут зараз є, ти тут потрібен. Не один рід тебе не приведе, ні вищі сили, ні одна душа сюди не прийде просто так, випадковостей не буває. Задай собі питання, для чого я тут? Сядь в тишу.